Німець узлуватий і більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бій. Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. От то й ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу та й заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й, та й годі, а історія, поема вольного народу, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути, у нас брути, і коклекси славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, ким, за що закуті, та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, й топили. А може чванитись, що Що там? А може, чваните, що ми колись братство що зробили?
Може, що братство віру?
Що братство віру заступило, що синопам трапезондам галушки варило? Правда, правда, наїдалися вам тепер вадить, а на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, вам байдуже, аби добра була для городу. А може, чваните, що ми колись Польщу завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Отак, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материни очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, але й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, кого діти цураються, в хату не пускають. І немає злому по всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, Коли, за що розпинали? Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Чекай, чекай, чекай.